На відкритому новини з вами Ніколь Савченко. У наступні десять хвилин про головне. Вітаю! Рашисти атакували Дніпропетровщину ударними дронами. Вночі своє залізяче російські загарбники запустили з Приморсько-Ахтарська. Три ворожі цілі вартові неба з повітряного командування «Схід» приземлили неподалік Кривого Рогу. Майже шість годин палало у Павлоградському районі. Близько опівночі у селі В'язівок загорілась господарча споруда. Вогонь перекинувся на дах приватного будинку. Боролися з червоним півнем семеро рятувальників. Приборкати полум'я вдалося лише о п'ятій ранку. Вогонь знищив сарай та дах оселі. Обійшлося без постраждалих. Дніпро завмер на мить. Автівки, люди, час. У неділю о дев'ятій ранку у загальнонаціональній хвилині мовчання дніпряни зупинились та схилили голови за загиблими захисниками. Разом зі всією країною віддали данину пам'яті янголам, які боронять нас вже з неба.
Сьогодні, першого жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину.
У День захисників та захисниць України вшанували пам'ять загиблих і квітами на алеї пам'яті.
Кожен з них про щось мріяв. Квіти пам'яті покладають керівники, військовослужбовці Збройних сил України, рятувальники.
До місця пам'яті прийшли військові, рятувальники, керівники області та міста, рідні полеглих військових та небайдужі містяни. Медалями захиснику вітчизни відзначили героїв сто двадцять восьмої бригади ТРО. Більшість нагород посмертні, їх отримали рідні захисників.
Вшанування загиблих – це дуже важливо. Це дійсно, як я сказав, це для майбутніх поколінь, щоб помнили, тому що зараз визволення нашої землі дається дуже-дуже кроваво.
Очень давно мы друг друга,
Вони без вагань стали на захист країни. Родина Ірини та Умуда Нуралієвих мріяли все життя присвятити службі. Зізнаються, ніхто з них і не думав, що в їх парі і чоловік, і дружина будуть військовими. Але діляться, цьому неймовірно раді. Тож, як воно, коли в сім'ї і він, і вона в однострої, як поєднують службу та родинне життя, та чи дотримуються суворих армійських правил вдома? Історія родини захисників далі.
очень давно мы друг друга не замечали, а потом так сложились обстоятельства, что заметили.
Ірина та Умут Нуралієви одружені сім років.
Ну, у нас как свадьба была, э, там были такой узкий круг лиц.
У нас багато було його друзів на весіллі, я їх майже нікого не знала.
Я захожу в парикмахерскую, она еще, ну, да закрыта, как там персонал какой-то есть. Они говорят, типа, там мы, типа, еще не работаем. Я говорю, ну, типа, ребята, говорю, мне там на свадьбу надо, говорят, подстричься. А они, ну, стоят, смеются, типа, у кого свадьба? Я говорю, да у меня. Они, блин, заходи <laughs> быстрее, мы тебя сейчас подстрижем. Вот это вот так вот я <laughs> успел подстричься, так на стрижку пришел, точнее, пришел на свою свадьбу такой свежий.
Все життя родина військових прожила в Маріуполі, а з початком Великої війни були вимушені покинути рідне місто.
Жили в підвалі місяць. Ось чоловік до нас постійно приїжджав щодня, привозив продукти, все інше, бо ми з тих людей, які зовсім не чекали цього і не підготувались.
Ірина та Умут обоє розпочали свою військову кар'єру в Збройних силах України. Щоправда, з різницею у вісім років.
Я с девятнадцати лет ношу форму, мне сейчас тридцать три.
Свій військовий шлях я розпочала з дві тисячі сімнадцятого року. Вибір це був мій осознаний, я цього дуже хотіла.
Она восемь месяцев меня донимала как только могла. Говорит, я хочу в армию, хочу посмотреть, как вы живете, как, э, там, как у вас все происходит. восемь месяцев я ее договаривал, говорю, типа, ну нет, нет, все, никак нельзя. Она говорит, нет, я хочу. Ну, с горем пополам она, короче, ну, она меня победила.
Військовий фах Умут та Ірина обрали за покликом серця та держави.
Враг пришел в страну, вот поэтому я брал. Типа, другого, другого выбора не было. Как бы человек, который давал присягу в девятнадцать лет, я не собирался ее менять.
Мене батько дуже суворо виховував, дисципліна, відповідальність. Це все було моє з дитинства. І я ніде не могла це використати, щоб це було прям цінно тільки. Себе я знайшла саме в армію. Тут мені насправді цікаво щодня.
Через кілька років Ірина змінила форму Збройних сил на форму Національної гвардії, коли народила донечку Кароліну. Мала військових про професію батьків знає і пишається ними.
Мама, папа и дедушка, они работают Они выгоняют врагов.
Коли в сім'ї і чоловік, і дружина військові, не складно, а навпаки, це додає своєрідної особливості, кажуть захисники. Та діляться, найважчим для обох завжди є відстань.
Бачимось раз на два місяці, інколи навіть на три.
Она понимает, э, где я нахожусь, э, она переживает за меня.
А в іншому, мабуть, цікаво, тому що в нас багато спільних тем, нам є про що поговорити. Він розповідає щось, і я його розумію. Я щось розповідаю, він мене розуміє, десь він мені щось може підказати, десь мене направити.
Ну, еще, не знаю, там, наверное, по родам войск. Збройні сили, Национальная гвардия. Я, допустим, могу там ей позвонить, сказать, там, что ты, нацик? Она там, ну, может немножко позлиться, там, ну, там по- по- побубнеть, побурчать на меня. Там, ну, ну, такое, ну, чисто пошутить, поприкалываться друг над другом. Ну, и то так, не, не в злую шутку.
Він на роботі, він командир, вдома він люблячий тато і чоловік.
Їх зустрічі стають дедалі рідші, але кохані вірять, зовсім скоро омріяна перемога, і вони знову будуть разом.
Сейчас уедешь и там три дня будешь приходить только в чувство, чтобы там, чтобы понять, что ты, да, все-таки ты приехал на службу, да, там, что надо делать, какие-то там проблемные вопросы решать, то есть там м, заниматься службой. А ты не можешь прийти в себя, потому что у тебя дня три, это детский смех в голове.
Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
тридцять ретро-машин вишукувались на фестивальному причалі. У Дніпрі пройшов автопробіг на честь дев'яносторічного ювілею легендарного гонщика Леоніда Литвинчука. Ветеран мотоспорту та багаторазовий чемпіон України виглядав бадьоро, підписував плакати та давав поради, як дожити до такого поважного віку і досягти висот.
Только трудом, не благами, не условиями, а труд и, и все. Тогда будет толк, тогда будет характер, тогда будет закалка, и тогда будет э, цели достижимы.
Серед машин учасників ретропробігу були реставровані спорткари та прообрази вітчизняного автопрому. Пройшлися автівки Дніпровською набережною до річкового порту. Потім учасники двічі перетнули новий міст та направились до музею «Машини часу», де їм провели екскурсію.
Есть и постоянные участники, есть новые, которые вливаются. Вот они пришли э, и приехали для того, чтобы сегодня пообщаться, наладить э, знакомство, для того, чтобы знать, как правильно сделать свою машину, а может быть, купить другую. То есть, ну, это общение, именно для этого мы и встречаемся. Наша называется «Зустріч пробіг». Очень нравится Ford Fiesta, поскольку это э, прародитель нашего украинского автомобиля э, Таврия. И, <coughs> простите, э, недавно мы приобрели Fiat, но он не реставрирован, э, просто поставили его пока на ход, у него много работы, но потенциально машина интересная.
А команда «Відкритого» бажає, щоб до всіх з нас чим скоріше примчала наша перемога. Дякую, що залишаєтесь з нами. Побачимось.